Ми завжди, завжди відчували вашу допомогу
Mi mindig éreztük az önök támogatását,
добрим словом, підтримкою,
jó szóval, támogatással,
а в багатьох випадках і фінансовими можливостями.
és sok esetben anyagi segítséggel is.
За це вам щире спасибі від мене особисто і, маючи на це право, від громади всього міста.
Ezért őszinte köszönetet mondok mindenki a saját nevemben és a város lakosai, polgárainak a nevében is.
Я не буду наголошувати конкретно, які це були допомоги, чи це була фінансова, чи це обмін делегаціями, чи це е, можливість прийняти наших діток на відпочинок. Але така допомога була, і я ще раз е, складаю вам щиру подяку. Серед е, присутніх тут є і наші старі міста-побратими, це Нотькало, е, і тут сидить мій бувший колега Нестор Васильович, який ще започатковував цю дружбу і Нігрешті.
Körünkben itt vannak a legrégebbi testvérvárosoknak a képviselői, Nagykálló, akivel még a volt polgármesterünk, alpolgármesterünk Makar Nestor kötötte meg a kapcsolatot, és a románai Nyigrestivel. Üdvözlöm őket szintén.
Серед, серед присутніх є і місто, яке лише цього року влилося в нашу, так би мовити, сім'ю міст партнерів. Буду робити все можливе, щоб ви комфортно почувалися на території нашого міста.
Minden tőlem telhetőt megteszek azért, hogy önök jól érezzék magukat városunkban.
І якщо так станеться, що ви будете добре себе почувати, я буду знати, що свято відбулося.
És hogyha fogom látni, hogy önök jól érzik magukat, akkor, akkor biztos leszek benne, hogy ez az ünnepség jó volt.
Щиро вітаю всі присутні делегації.
Üdvözlök még egyszer mindenkit, minden képviselőtestületet.
Ще хочеться е, окремо відмітити, хоча я вже сказав, щире спасибі кожній делегації і кожному присутньому тут, і, і тим, які е, по тих чи інших причинах не змогли бути тут.
Ki szeretném emelni, ha bár előzetesen azt mondtam, hogy külön nem emelek ki semmit, de van egy dolog, amit meg kéne említenem.
Але окремо хочеться відмітити е, одну людину, е, чи представника нашого міста-партнера.
Egy a városi, tehát a városi küldöttségek egyik tagját szeretném kiemelni.
За активну співпрацю в розвитку міжнародних відносин між територіальними громадами міст побратимів ВАЦ та міста Тячів висловлюється подяка челяді Ондрашу Шандору. Є бажання у когось щось сказати, то можемо поспілкуватися. Якщо ні, то пропоную рядом у залі випити каву і за круглим столом поспілкуватися. Як це буде звучати?
Е, Якщо в будь-якому куточку нашої держави, і думаю, наші партнери підтримують, міста побратими потрібен мир і злагода.
Az adott időben azt hiszem, hogy a legaktuálisabb az, hogy mindenütt béke legyen és biztonság.
Коли е, особливо важко, важко на серці, важко в душі, кожна людина звертається до Господа, в яку б е, церкву і до якої віри не належала.
Amikor az embereknek nehézségei vannak, olyan szituációba kerül, hogy nem lát belőle kiutat, akkor mindig az Istenhez fordul.
Маю за честь і з великим задоволенням хочу вручити цю ікону Андрія, святого Андрія Первозваного. Нехай він оберігає, мир і спокій дарує вашому місту, вашим городянам і вам особисто.
Дякую.
Я, е, е, я вже тоді внесу невеличку правку. Е, раз є подаруночок від того, я пропоную, ми зараз підійдемо до кожної делегації і відміня-, е, обміняємося сувенірами, невеличкими подарунками. І ви, якщо є бажання у когось з делегації ще щось е, сказати під час обміну е, подарунками, то прошу це зробити.
Так як перше сказали, що вони наймолодші міста побратими.
Egy újszülött gyermek ideje telt el, kilenc hónap.
Минуло період новонародженого дев'ять місяців.
<laughs> De ez nem azt jelenti, hogy az eddig eltelt kapcsolatokat nem próbáltuk építeni.
Це не означає, що ми не пробуємо вибудовувати наші зв'язки.
Úgy gondolom, hogy a polgármester úr és a delegáció, aki nálunk járt, az észrevette, hogy komolyan szeretnénk ezt a kapcsolatot bővíteni, illetve segíteni egymásnak.
Я думаю, що пан мер і представники делегації, які були у нас, замітили, що ми серйозно відносимося до цього питання.
És igazából még a testvérvárosi szerződést polgármester asszony helyett.
Ще раз хочу подякувати, що ми можемо тут бути, і йому особисто дуже приємно те, що він підписував угоду замість Мера міста.
Igen, és ö, azt szeretném, hogy ö, én is hadd kívánjak erőt, egészséget, sok sikert, jó munkát, úgy a városnak, mint a vezetésnek.
Бажаю щастя, здоров'я, багато роботи, хорошої роботи і злагоди для міста.
Дякую.
Meg egy pillanat, a miénk az jönni fog.
Не проблема.
Зараз принесу.
Добре. Говорить по-українськи.
Вельми шановний Іване Івановичу, шановні дами, шановні панове, шановна громадо, в першу чергу дозвольте мені виразити поздоровлення від мера міста Бардіїв доктора Бориса Ганущака, який, на жаль, не зміг приїхати сьогодні на святкування Дня міста Тячів, Днів міста Тячів, але я маю надію, що вислав замість себе достойну команду.
Достойно.
Виразити побажання всього найкращого, подякувати вам за запрошення і маємо надію, що зв'язки між містом Бардіїв і містом Тячів, які нараховують вже декілька років, будуть надалі розвиватися. Вам особисто, Іване Івановичу, десятки років.
Десятки.
Вам особисто, Іване Івановичу, багато витримки, багато здоров'я і всім мешканцям Тячева і гостям міста добробуту і миру над головами.
Дякую, Стефан. Дякую. Добре, я поняв. Так, давай. Передаю щирі вітання громаді міста Ньоткало. І е, бажаю е, всіх гараздів містянам. І впевнений, що наші добрі відносини будуть е, продовжуватися. Прошу, наші невеличкі подарунки, сувенірчики. Шановні дорогі друзі, ви вже, мабуть, знаєте, це теж місто, яке вже впродовж багатьох років є нашим партнером.
Stimați prieteni, vreau să reprezint tot o persoană care este partenerii noștri.
Бувший мер міста, я його рахую своїм близьким і добрим товаришем.
Fostul primar a orașului Negrești, oraș, îl susțin și știu că îl recunosc și la un prieten al meu.
Дуже жалкую, що його сьогодні нема.
Îmi pare foarte rău că el nu e în față cu noi.
Але коли я його останній раз бачив, він сказав, що роботу в Нігреші ніхто б так не зробив, ніхто б краще не зробив, як ця прекрасна жінка, яка стоїть.
Dar când m-am întâlnit cu el ultima dată, a spus că lucrul Negrești îl face foarte bine actualul primar.
Я впевнений, що у нас е, дружні відносини будуть на тому ж рівні, що з Миколаєм Бурою.
Sunt convins că relațiile noastre prietenești vor fi tot la același nivel cum au fost cu domnul Bura.
Щиро вітаю представників міста побратима, зичу добра всій громаді
Felicitez din suflet primarul din orașul Negrești, doresc succes la toată organizația domnilor
і впевнений, що наші добрі стосунки будуть продовжуватися.
și sunt convins că relațiile noastre prietenești vor avea
Și eu vreau să transmit mesajul.
И хотел бы я тоже передать вам, Иван Иванович,
Domnule primar, dragi prieteni,
пане мер, дорогі, дорогі друзі,
este o mare bucurie să fiu prezent azi aici la prietenii noștri de aproximativ zece ani.
я дуже рад бути поруч з вами на протяжении останніх десяти років.
Sigur că eu sper să mă ridic la pretențiile și la colaborarea care ați avut-o cu vechea conducere administrativă.
Я сподіваюся, що буду робити все можливе, щоб був на тому ж рівні, як був Ніколай Бура.
Dar recunosc că de vreo trei ani și ceva colaborăm împreună și cred eu că am colaborat foarte bine.
Признаю, що на протязі останніх трьох років ми разом працюємо і сподіваюся працювати далі.
Ne-am mai întâlnit. Și sunt extraordinar de încântată, domnule primar, să văd lucruri atât de frumoase care s-au petrecut aici în orașul dumneavoastră de când am fost eu ultima dată.
І хочу подчеркнути, що дуже багато змінень в області найкращого. Маю на увазі благоустрою міста.
Cu siguranță o să puteți să duceți mai departe misiunea care ați avut-o până acum.
І з певністю я сподіваюся, що ви будете вести далі ту тягу вашу, вашу роботу.
Iar orașul Negrești o să fie alături de dumneavoastră, cum ne...
І місто, місто Негрешть буде поруч з вами.
ca și un frate bun și așteptăm să colaborăm în continuare mulți ani de acum înainte.
Як, як порядний брат, і сподіваюся на дальше сотрудничество.
Și vă așteptăm în Negrești pentru că ne sunteți datori.
І ми вас чекаємо в Негрешть, тому що ви обязаны.
Я обіцяю.
Chiar dacă n-ați putut să veniți
І в тому случае, даже коли ви не могли пересечь кордон.
în momentul când orașul a celebrat cincizeci de ani,
Коли наше місто святкувало п'ятдесятріччя,
să vă faceți pașaportul și să veniți cu drag.
зробіть собі паспорт. Я вже зробив, я фотку паспорт.
Vă așteptăm cu drag.
І ми вас чекаємо.
У дві тисячі дев'яностого року.
Am un pașaport care e bun până în două mii nouăzeci.
Я тепер буду їздити, кажу.
O să umblu tot timpul peste hotare.
Să știți că prietenia n-are granițe
Дружба не має границь.
și granițele astea fizice nu trebuie să ne oprească.
І эти физические границы, они не должны нас зупинити.
Не можу, точно.
Niciun pașaport măcar.
З приємністю вам е, представляю наше місто побратим Вац
Kedves barátok! Bemutatom önöknek a Vác polgármesterét,
і керівника міста Аттілу Фортоша.
Fördös Attilát.
Е, у нас склалися, хочу відмітити, у нас склалися відносини між Вацом і Тячевом в короткий термін і дуже щирі.
Nagyon rövid idő alatt és nagyon gyümölcsöző együttműködés alakult ki közöttünk, két város között.
Подивіться на цю добру людину, як можна не, не товаришувати особли, особисто з ним і з його містом.
Nézzék meg ezt a jó embert, hogy, le, hogy, hogy lehet nem barátkozni egy ilyen emberrel?
Я, я дуже радий, коли його бачу, чи то у Ваці, чи то в Тячеві, буду це щиро робити, поки це зможу.
Én nagyon örülök, amikor lehetőségem van találkozni vele, akár Vácon, akár itt, és ez az öröm végig fog kísérni minden találkozást.
Завжди відчували таку братню допомогу городян міста Ваца
Mindig éreztük a testvérváros testvéri segítőkészségét.
у всіх питаннях, у тому числі і фінансових.
Minden kérdésben, és, és ugyanúgy anyagi kérdésekben is.
Хочу сказати, що місто Вац допомогло нашим воїнам, а, воїнам-атошникам у, у їхньому житті.
A fronton résztvevő katonáknak segített, azt hiszem, hogy mindenki tudja, hogy milyen frontról van szó.
І не можу відмітити, що місто Вац подарувало медицині міста Тячева чотири швидкі допомоги, в чому е, я бачу велику роботу мого товариша Атілли Фьордоша.
És sehogy sem hagyhatom ki azt a, a tehát meg kell említsem azt az esetet, hogy ő négy mentőkocsit ajándékozott a városnak. Ezt,
Щира вдячність від медиків і від мене
ezt nagy köszönettel fogadták a medikusok, és nyilvánvaló, hogy város polgárai is.
за, за такий добрий е, братський знак чи поступок.
Ezért a testvéri jelért.
Щирі вітання.
Köszönjük!
Elemezkedtem magamba a testvérvárosi fonémát, ezt a szót, hogy mit is jelent.
Пробую аналізувати фонетично слово братська, братське місто, місто побратим.
Місто побратим.
Tudniillik, az életben az ember a testvérét nem, vá- nem választhatja.
У житті людина не може собі вибрати брат, брата.
Az életben barátot tudunk választani.
У житті ми можемо вибрати друга.
És azt hiszem, hogy a legerősebb kötelék az, amikor mi a barátunkat testvérré fogadjuk.
І думаю, що саме більша подія то, коли ми друга можемо прийняти у брата.
De akkor derül ki, hogy igazán testvéri barátságról van-e szó, amikor látjuk, hogy a másik nem szól egy szót se, de úgy tűnik, minthogyha egy kis nehézsége lenne, egy kicsit bajba lenne.
Ця, ці відносини тоді виявляються саме більше, коли людина бачить, що своєму другові погано, але він замовчує, не виказує.
Na, ezt kell észrevenni, és ekkor kell a testvéri barátságnak érvényesülni, és az embernek oda tenni magát.
Це має замітити брат, і у цьому випадку має допомогти брат із усієї сили.
Én köszönöm szépen, hogy Técső város elfogadta a mi kinyújtott keresztény jobbkezünket.
Я дякую меру міста і, і громадянам міста, що вони прийняли наше предложення братського міста.
És higgyék el, mi ezt soha többé nem fogjuk elengedni.
І ми ніколи цю руку не відпустимо.
Я коли його перший раз побачив, я знав, що це дружба в місті Ужгород, в місті і в місті Берегово.
Tisztelettel szeretném bemutatni a beregszászi konzulátus és az ungvári főkonzulátusoknak a képviselőit.
Хочу відмітити і від імені городян подякувати за плідну співпрацю.
Szeretném megköszönni a konzulátusoknak azt az áldozatos munkát, amit a mi városunk számára végeznek.
Ці консульства завжди відкликалися на ті моменти, коли ми зверталися про допомогу.
A konzulátusok munkatársai, maga a konzulátus mindig segítséggel segített akkor, amikor hozzájuk fordultunk.
І в особі консулів я хочу висловити щиру вдячність генконсулам і генконсульствам за плідну роботу і за плідні добрі відносини з жителями нашого міста.
És a konzulok a képviseletében szeretném átadni a saját és a város nevében a köszönetünket annak a segítségnek, azért a segítségért, amit ők minden alkalommal irányunkban kifejtenek.